Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання «Предатель в наших рядах». Друзі, нажимаємо це е, прийняти. Е, що я хотів вас попросити, поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, е, відкриваємо карту, бачимо от зазначену зону, де нам потрібно буде виконати це завдання. Тобто там по факту треба буде нам вбити трьох мобів, з яких потрібно буде достати ітем предмета. Це якісь там черепа, да? Да. Череп Нака, череп Каза і череп Лока. Друзі, ось таких три міні-монстри нам потрібно буде знайти, вбити, забрати ітем предмети, і після цього нам потрібно буде повернутися до цього самого ен пі сі, в якого ми брали тільки що завдання. Друзі, ну все, давайте тоді я буду вже на місці на карті, ще раз показую. Ось сюди ми біжимо поки, а далі я буду на місці, покажу, яких монстрів і де їх потрібно шукати для того, щоб виконати це завдання. Все, зустрінемося. Друзі, дивіться, знайшов я Нака. Нак знаходиться, дивіться, відкриваю карту. От, виходить, в цьому кружку, де я знаходжуся, так? От, він отут ходить такий, зараз я покажу. От він. Дивіться, друзі, ставлю вам мітку на нього. Оце є Нак. От, тобто, от в такому він, от, в такій зоні він знаходиться. Давайте його вб'ємо. Щось тут на мене напали, звісно. Зараз ми бистренько їх тут. Так, друзі, бачите, да, ми залутали череп Нака. Так, зараз ми продовжимо далі. Так, друзі, відкриваємо далі карту. І бачимо на карті, нам потрібен Каза і Лока ще. Тобто десь в тому напрямку, друзі, біжимо далі шукати. Друзі, знайшов я Каза. Дивіться на карті, де я знаходжуся, біля дороги, да, бачите, от, виходить, дорога. Отут таке дерево, отут такий камінь розкрашений в червоний колір, якісь символи там. І отут такий є моб. От, тобто, виходить, коло цього камня Каз. Вбиваємо цього Каза. І забираємо в нього зараз цю його голову, тобто черепа точніше. Друзі, все, ми забрали черепа Каза. Відкриваємо карту і дивимося на карті, де потрібен череп Лока нам, друзі. Біжимо знову на, в ту зону, де нам показує зараз квест. І після того ми там знайдемо Лока, б'ємо вже його і продовжимо. Друзі, дивіться, нам потрібно ще вбити Лока, так. Після цього, дивіться, ми відкриваємо карту. Ми, в принципі, от в цьому кружочку і знаходимося. Орієнтір, виходить, от звідси. Дивіться. От звідси є такий підйом наверх. От так сюди біжите. Тут є типа така якби хижина цього Лока. Забігаємо в цю хижину, і він тут от, е, получається, е- розполагається. Тобто, ну, в цій зоні він знаходиться. Так, вбиваємо його, забираємо цей череп лука, друзі, відкриваємо знову карту і повертаємося в лагер Турахо, да? Вроді би так. М-м- Таурахон, лагер Таурахон. Друзі, все, будемо вже там на місці біля ен пі сі. Далі продовжуємо. Друзі, все, я в цьому селищі, будемо так казати, підбігаємо до цього ен пі сі, якого ми брали завдання, який нас попросив вбити цих трьох монстрів і забрати в них черепа. Друзі, розмовляємо з ним, ну, вибираємо це завдання, яке ми виконуємо, розмовляємо, віддаємо ці черепа, нажимаємо кнопку завершити, друзі. Все, завдання у нас виконано, друзі. Всім дякую, що переглянули це відео, всім гарного настрою, всім пока.